Вітаю всіх! Сьогодні в мене для вас неймовірно смачний мій авторський рецепт приготування м'яса «Панська пательня». Я готую цей рецепт із свинини. Сьогодні у мене шийна частина, хоча для цього рецепту підійде будь-яка інша свинна вирізка. Стараємось нарізати м'ясо на довгі смужки шириною два-три сантиметри. Перед цим я розрізаю вирізку як для приготування відбивних. Так шматки виходять більш-менш однакові і потім рівномірно прожарюються. Ось і все. М'ясо ми нарізали, тепер починаємо маринувати. Складові я буду вказувати на пів кілограма м'яса. Цукор до м'яса я даю завжди. Це забезпечить йому соковитість та підкреслить насичений смак. Так, м'ясо ми ретельно вимішали, накриваємо його щільно кришкою та ставимо в холодильник щонайменше на одну ніч. Тепер приступаємо до обжарювання м'яса. Кожен шматочок обвалюємо в борошні, не в сухарях, тому що саме борошно потім додасть необхідної клейковини. Спочатку обжарюємо до рум'яної шкірочки, не накриваючи кришкою, а потім вже накриваємо та доводимо м'ясо до готовності. Коли м'ясо підрумянилось з усіх боків, беремо один шматочок на пробу. М'ясо має бути ніжним і абсолютно готовим. Тоді робимо завершальний крок. Додаємо орієнтовно пів чайної ложки пажитнику та заливаємо все це ста грамами кип'яченої води. Тушимо ще під кришкою буквально п'ять хвилин. Від такого рецепту задоволеним залишиться найвибагливіший гурман. Всім вам смачного, а я з нетерпінням чекаю на ваші враження.